Браття, ясно, що нікому не хочеться йти на фронт, нікому не хочеться вмирати за вітчизну. І всі громадяни діляться на дві категорії. На ті, хто пішли на добровольців, на тих, хто все-таки вважають за необхідне піти і віддати свій борг нації, за ті, хто вважають, що спротив понад усе, це достойні люди. І друга категорія – це ті, хто не хочуть цього робити. Я не можу зрозуміти, а чому нам морочитися з тими людьми, які не хочуть. Чи не наплювати на їх думку? Тобто вони мають бути мобілізовані просто по факту. І от для них мають існувати м'ясні штурми і все таке інше. І сиди он там от в окопі і охороняй свій окоп. І думка оцих от людей, які не хочуть, взагалі нікого не має цікавити. На них занадто багато зважають, всякі депутати, навіть президент, головнокомандувач верховний, занадто багато вважає. Я вже казав, що президент, влада має змінитися. Президент не повинен думати за свою кар'єру. Його політична кар'єра Зеленського закінчиться з закінченням війни. На наступних виборах він ніколи не пройде, він ніколи не переможе. І він повинен це усвідомити, знати це і тому плювати на рейтинги. Він не повинен піклуватися про свої рейтинги. Він має приймати найбільш непопулярні рішення, необхідні для перемоги. Тобто він може залишитися в історії, але він не залишиться в українській політиці після закінчення війни. Депутати всі повинні зрозуміти, що їх не переоберуть. І вас не переоберуть, браття, ви нікому не потрібні. Вас не переоберуть. Хороших не переоберуть і поганих не переоберуть. І тому ви повинні голосувати за найбільш непопулярні закони. Насправді, за те, що не подобається всім оцим от ухилянтам. За ті закони, які не подобаються тим, хто не хочуть воювати. Всі мають воювати. І вас не переоберуть, браті і сестри. От зрозумійте це, що всі кошти мають піти на війну, всі кошти на оборону і найбільш непопулярні закони. Мобілізація має бути. От скільки можуть проковтнути Збройні сили, от стільки і має бути змобілізовано. У нас немає іншого виходу. Тому що їх 600 тисяч на нашій території зараз цих. І нам треба цьому щось протиставити. І у них більше ракет, у них більше снарядів. І ракетам, і снарядам нам можна протиставляти тільки тіла наших бійців. Іншого немає, тому що ця нація, ви не хотіли витрачатися на оборону. Ви всі саботували. Ви не хотіли виходити на демонстрації проти відмови від ядерної зброї. Ви не виходили на демонстрації проти знищення наших стратегічних ракет і стратегічної авіації. Вам було наплювати на стан Збройних сил. Завжди. І тому тепер ви маєте за це постраждати. Ті люди, які протестували, які колотилися, яких сажали в тюрму за те, що вони демонстрували, яким давали адміністративні і кримінальні терміни за це, їх одиниці в цій країні. І половина з усіх цих людей в братстві. А де були ви в цей момент? Тепер ви маєте бути на війні.